Ох, який сьогодні чудовий день. Я сьогодні проснувся і можна вилітати на новий рейс. Ого, як важко вставати. Все, я пішов. Так, дивись, не нароби лишніх проблем. Та не зроблю я нічого, нічого. Все, можна взлітати. Злітаєм! Я прилечу. А сьогодні день точно прекрасний. А я зараз впаду. Який чудовий нині день. Тільки но сказав. А що сталося? Через день. А що сталося? Тільки не кажіть, що я. Так, ви в лікарні. А як же мені ще один рейс пролетіти? Ваш рейс буде вві сні після операції. Та ну. Через 2 місяці. Дякую, фермера. Якби ви не вчасно викликали швидку, я би тут помер би. Та нема за що, синку мій. Просто дай мені 300 гривень. Ага, ти що, за мене гроші вимагаєш? Та шуткую, я шуткую. Що ти вже? На новий рейс? Ну так, а де мій літак? Та розбитий він. Он. Та ну, а як мені летіти? Да, поки ти дома посидь, поки нового не зробили. Ну добре, дякую, діду. Нема за що. Ех, піду в аеропорт. Задихай, задихай. Чи вам погано, викликати швидку? Жіть, будь ласка. Зроблю зараз операційні дії. О, дякую. Навіть не знаю, як подякувати. Нема за що. Я вас то врятував, ну, свій любимий літак просто вбив. А що сталося? Та я летів і розбився. Кстати, є новина. Яка? Твій літак відбудували. Ура! Дякую, друже. Та нема за що. Ура, ви його відбудували? Ні, не відбудували. А тоді звідки цей літак? Да це ми новий купили. Ну ти не розчаровуйся. Ні, я не полечу на цьому старому. Я хочу свого рідненького. Я на ньому 11 років пролітав. Ну, вже надо на новому. Ні, шеф, я звільняюся тоді. Вже вдома. А, ну що мені робити? Може, знову піти до свого старого? Та ну ні, його вже на метал здали. Значить, устроюся фермером до того фермера. Думаю, він мені допоможе з роботою. Що, синку, ти хочеш у мене працювати? Так, будь ласка. Та звісно, синку, я сам не впораюся. Ти будеш на тракторі працювати. Ура, дякую! Так і пройшло життя в цього літака і дядька. Кінець.